Десять років тому під час Революції Гідності, саме двадцять другого січня дві тисячі чотирнадцятого року стало таким своєрідним рубіконом, тому що сталося найважче протистояння за євро... одне з найважчих за європейське майбутнє. Після ухвалення Верховною Радою так званих диктаторських законів про посилення покарання учасників протесту стало відомо уже й про перші жертви. Під час сутичок загинули сто сім активістів, ще тисячі були поранені, постраждали. Наймолодшому герою Небесної Сотні сімнадцять, найстаршому було вісімдесят два роки. Перша жертва Майдану – Сергій Нігоян. Вірменин, який загинув за Україну, йому було двадцять років. Одна куля пробила Сергієві серце, друга – легені, третя поцілила у голову. Шансів вижити у Сергія не було. Його поховали в селі Березнуватівка, це Дніпропетровщина, а попрощатися тоді прийшло майже дві тисячі людей. Десять років тому фото Сергія Нігояна облетіло шпальти чи не усіх закордонних видань. А відео, як Нігоян читає Шевченка, передивилися мільйони людей.
І вам, лицарі великі, Богом не забуті. Борітеся, поборете, вам Бог помагає. За вас правда, за вас слава і воля святая.